Друзі, привіт! Сьогодні будемо дегустувати квас. Два різних кваса. Електричество не робить. Я зарядну станцію Зендур підключив. Ну і світ включив, і ще лампа в мене діодна є. Ну, можна було більше світу включити, ну треба перероблювати там. Не хочу його оце в розетку. Счётчик виключати, в розетку включати. Можна було б і так зробити. Ну, все підключено там, багато всього. То я так сюди в розетку включаю ззаді. Будемо пробувати такий чорний квас живого бродіння. Чорний квас живого бродіння, квас Тарас. один і п'ять літри, напій бродіння. Житній та ячменевий солод. Така красива бутилка. До шашлику. Смакуйте його в літню спеку разом з улюбленими стравами. Шашлик, хот-дог, піца. Оце треба шашлик, хот-дог, піцу і попробувати, як воно буде з ним. Таке. Краще смакує охолоджений. Ну, я з холодильника взяв його, холодний. Квас Тарас чорний вирізняється тим, що має у складі житньо-солодовий екстракт, який зазвичай використовують при випіканні темних сортів хліба. Будемо пробувати. Такий напій темного кольору. Ну, квас.
Вкус такий інтересний. І хлібом чуть. Такі нотки такого хліба забродив. Да. Такий. Таке бродіння якесь. Такий не гіркуватий, а такий якийсь. І не, і не кислий, і не гіркий якийсь такий. Інтересний такий смак. І ще на пробу взяв житній квас Ярило житній. Отака теж красива бутилка. Це вже два літри. Така величезна бутилка двохлітрова. П'ять причин пити квас щодня. Ну, щодня ми поки що не п'ємо квас. Може, і будемо, якщо понравиться. Ну, такий. Свіжа варка з натурального зерна зберігань... Свіжа варка з натурального зерна зберігає вітаміни, макро і мікроелементи, що корисно впливають на організм. Такими буквами маленькими написано. Тонізує та сприяє відновленню сил. Добре втамовує спрагу без зайвих калорій. Дарує заряд бадьорості та енергії завдяки природньому складу. Чудово смакує до вашого столу.
Будемо пробувати. Вони газовані на напої. Обидва напої газовані. Ну, не, не сильно газовані. Це така, як ми бачимо, піна більша. І така настояща брага. Настояще бродіння. Таким чуть таким кислим. Цей був такий кислий і такий не, не, не то кислий, не то гіркий якийсь, чуть-чуть такий. А цей солодкий, а запах кислий. А сам такий солодкий-солодкий на, на півбродіння квас. А запах такий, як у браги настоящої. Такий, як броділо. Брод, бродило таке. Інтересний такий. Такий натуральна, така, натуральний напій бродіння чувствується. Ну його із сахаром, мабуть, бродило. Бо солодке. Сахар ще не добродив, солодкий. Він ще й продовжав, мабуть, бродить. Це якщо на сонці поставить, то <laughs> отако вгору. Колись був оставив трохи, а воно щось таке як бахнуло. Думаю, що воно таке коло хати бахнуло сильно, з усієї сили. А воно вирвало кришку і тако піна по всьому розлетілася. А там було і неповна бутилка була. На, на сонце літом поставив. Воно ж в хату було чуть. Да, таке на, настояще. Мабуть, такий квас аж і був. Чи який я вже не пам'ятаю. Да, це такий інтересніший. Оцей такий теж, ну цей наче.
Це якийсь странний такий, наче. Даже не знаю, він натуральний чи ні. Ну, мабуть, натуральний, бо такий вкус необичний. М, да, такий оцей странний квас. Це такий більш. Це такий, наче як ото на, на розлив такі на, наливають, це таке похоже. То в стакани, то о, такі великі стакани наливають ото на розлив. Оцей похоже, Ярило. Похоже на такий, як то розливають. Ну, кажуть, він натуральний, що розливають стакани. Ну, з таким батончиком буду. Ліон взяв. Міні. Я цю станцію Зендур модеми сюди підключаю і діодний світ там такий невеликий. І він може проробити так цілий день, навіть більше. Інтернет робить модем, Wi-Fi роутер і світ включаю, і він так довго може проробити. На цьому на екрані пишеться, що щось тридцять часов має проробити. Чи більше. Це два модеми три-чотири вати беруть. Ну, Wi-Fi. Я їх в оцей включаю просто в розетку сюди. В переноску беру і туди Wi-Fi роутер і ще була світ туди включаю.
У мене там на тридцять ватт є лампа така мощна, то вона швидше розряджає. Десь уже десять часов буде робити. Ну, я думаю, лампочки взяти діодні на десять ватт знайти. Ну, тоді можна буде десь у двох-трьох комнатах зробити лампочки і буде світ. Ну і довго може проробити оце. Потім ще слідіть за каналом. Я ще якісь станції подивлюся, панелі сонячні там зроблю. Щоб, ну, щось таке подивлюсь інтересне ще. Ця покупка дуже понравилася. Запас мощності великий. Акумулятор тут не маленький. Як ото в станції Bluetti, там менший акумулятор. І вона не знає, як її. Ну, мабуть, же ж хватить, бо цього, <laughs> якщо, ну так, заряджать ним трохи щось. Не цілий день заряджать там, а так щось там телефон підзарядить, фонарик, інтернет включить, світ включить, то хватає його на день, даже більше. Якщо не начать там заряджати всі телефони, всі ноутбуки заряджати, всі фонарики, то його хватає на день. На, на сутки хватає. Ну ти ж не будеш його сутки включати. Ну так, якщо трошки щось включить, то хватає. Хватає на день. Інтернет, світ хватає. А та Зендур станція. Ні, це Зендур, а то Bluetti, то мен-, менше така Bluetti, вона і легша. Це щось вісім кілограм важить, а Bluetti чотири наче. Ну хто знає. То її... Ну теж, мабуть, хватає, якщо таке включати, як я включаю, то хватає. А це мене ще більше щось іспользує. І одне, мабуть, котел буде робити електричний. Ну цей газовий, тільки що він ж на електрики робить котел, автоматика. Друзі, до зустрічі. Отакий був сьогодні інтересний квас. Два кваси інтересних. Оце мені більше понравився, він солодкий. І такий мені показався більш натуральний. Похожий на натуральний. Може, цей більш натуральний, але цей странний вкус.
Це такий солодкий, а цей більш, більш такий не сильно солодкий. Ну, вони обидва кваси хороші, але цей більше нравиться. Мені такий вкус більш інтересніший в цього. Що, друзі, до зустрічі.